Серед семи жінок-президентів, про яких ви згадували, навряд чи є ще хтось такий, у кого є чорний пояс карате. Якщо порівняти, наприклад, політичну боротьбу і спортивну, яка із цих видів боротьби вам здається складнішою і яка із них здається більш моральною?
Вы знаете, э, очень странно, но всегда э, старалась обойти политику и не старалась быть политиком. И двадцать лет независимой Литвы я являюсь членом никакой партии, я не партийная.
А це вам допомагає в роботі чи навпаки?
Да, мне намного легче, потому что я никому не должна. Я должна только каждому литовскому человеку, кто меня выбирал и даже кто не выбирал. И вот эта свобода, на мне ничто не лежит. Я никому не должна денег. Я только должна людям.